Знаєте, в нас переважає, на мій погляд, знаєте, оте остогидле радянське лукавство, яке було тоді і зараз також. В радянській Конституції проголошувалися всі свободи, але це було на папері, а в реальності скористатися цими правами було неможливо. І навпаки, за те, що ними намагалися користатися, просто вільно говорити те, що ти думаєш, то таких людей просто ув'язнювали, як відомо. А сама Загальна декларація прав людини була антирадянським документом, який вилучали при обшуках у дисидентів постійно. Вона не була відома до 88-го року, вона друкувалася у спеціальних виданнях для міжнародників, і її ніде просто не було, цього тексту, насправді. Людям молодим про це дивно чути, але це було саме так. Ну і що тут можна сказати? Оті соціальні гарантії, економічні, соціальні та культурні права, які проголошені в Радянській Конституції, прийшли в Конституцію України, сьогодні не виконуються, не є нормом прямої дії, не можуть бути виконані, оскільки наша держава, на превеликий жаль, в економічному сенсі є банкрутом. Ми всі ці відчуваємо на собі. Що стосується прав політичних і громадянських, то тут має місце постійна боротьба за ці права. І це якраз йдеться про захист від катувань та поганого поводження. Це право є абсолютним, це право ніколи не можна порушувати ні за яких умов, хоча те, що було вночі 30 листопада і 1 грудня біля Банкової, є не що інше, як саме катування. І це добре можна побачити з тих відео, які є доступними сьогодні. Був наданий злочинний наказ, і Беркут катував ні в чому невинних людей. Це є факт, це є злочин, за який треба карати. Саме тому це викликало такий масовий спротив і протест. Це захист від свавільних арештів, це реалізація права на справедливий суд. Ми не маємо судової реформи, яка так необхідна, а суддів зробили у нас залежними від виконавчої влади і постійно диктують їм, які рішення ухвалювати. Це право на приватність, яке порушується постійно, оскільки йде тотальне прослуховування телефонних розмов в нашій країні, де кількість санкцій на прослуховування на порядок вище, ніж в великих таких країнах, де справжня боротьба з тероризмом ведеться, як Сполучені Штати, скажімо. В них на рік 1000 санкцій, ну трохи більше, на прослуховування телефонів, а у нас під 40 тисяч.
Я вже не кажу про сканування простору, коли прослуховують мобільні телефони тотально і масово. Ну, це окремі проблеми, про які зараз не час говорити. Це фундаментальні свободи совісті, слова, інформації, зібрань, асоціацій, пересування. От все це є політичні і цивільні права, це право обирати і бути обраним, а право бути обраним у нас просто брутально порушується весь час за всі 20 років в Україні. Коротше кажучи, ну, скажімо так, Україна є типова пострадянська, посттоталітарна країна з усіма притаманними їй проблемами для таких країн, але ну, в ній ситуація все ж таки значно краще, ніж в усіх інших країнах регіону. Була значно краще до останніх подій, ніж в інших країнах регіону, тобто в інших країнах колишнього СРСР, окрім стран Балтії, де ситуація інша, які вже вступили до Європейського Союзу, і в них взагалі дещо інше життя. А от решта країн колишнього СРСР, вони всі мають якісь проблеми, і тут Україна, можна сказати, до сих пір вона виглядала краще, ніж Білорусь, ніж страни Середньої Азії, скажімо, страни, ніж країни Кавказу, Арменія, Грузія, Азербайджан. Ну, що буде далі, буде залежати від нас з вами. Які ще питання, будь ласка?